Чого б це він тебе полюбив? Ти ж психічка!
Психотерапевт. Та ти психічка. Що? Я маю на увазі, у тебе розлад дефіциту уваги і гіперактивність.
А у тебе знаєш що? У тебе срака велика.
А у тебе маленька.
Зато кругла.
Прийми себе.
Не зрозуміло.
Дівчата! Дівчата, будь ласка, не сваріться, я все поясню.
Поясни.
Так, мені цікаво, як ти це поясниш, тому що в коханні ти зізнавався мені, і пропозицію ти теж мені зробив.
Ну, пропозицію зробив не зовсім я, але загалом так і було, поки не приїхала Маша.
Так. Я не зрозуміла, кого ти кохаєш? Мене чи оцю?
Тебе.
А.
І Машу.
А.
Ясно.
Ясно.
Не ображайтеся, ну дайте мені час.
Та скільки завгодно, тільки я повертаюся до Києва.
А я в райцентр і там буду шукати своє щастя.
Максимка, ну що, як діла? Я так розумію, що нічого не розрулилось.
Ні, обидві мене покинули.